Це Київ так говорить?
Це я, звичайно, я киянин з народження, так?
Це в Києві так говорять?
Так, в Києві. Я вам навіть більше скажу. От ви музику, пісні де слухаєте? Ну, там, на Ютубі, на Spotify, де ви слухаєте пісні?
У мене є iPhone, я слухаю на Apple Music.
О, на Apple Music. Зайдіть, послухайте, у мене є пісня про Троєщину. Ну, Троєщина, ви знаєте, так, це масив в Києві.
Оплатіть мені
Що вам оплатити? Прослуховування пісні?
iTunes. Щоб я вашу пісню купив.
Слухайте, нашу мені, щоб я її не продаю. Кажу, можете послухати і пересвідчитися.
Ти тут живи, не пропадеш. Серед людей щасливих та приречених, хіба ж ти в Києві живеш, якщо живеш за межами Троєщини?